Добрий день! На зв'язку Orest Zub, і у нас сьогодні черговий випуск OpenMind T V. І дуже класний гість, е, якого очікувало багато е, читачів цього блогу, я переконаний, е, Сергій Пішковцій. Сергію, здоров!
Привіт.
Е, додам до слова, що Сергій є власником і автором одного з найбільш популярних в Україні блозі- блогів е, Inspired dot ua. Так? І фактично саме ця людина є основним натхненником нашої країни, е, як він себе позиціонує. Е, Я цю позицію повністю підтверджую, тому що е, левову частку свого натхнення під час е, створення власного блогу я черпав саме з Inspired. Дякую.
Дякую. Мені дуже приємно.
Переконаний, я такий е, не один. Е, Сергію, ми з тобою дуже цікаво познайомилися, тобто я десь на протязі року, а то й більше, е, ну, читав твій сайт, набирався натхнення, дивився, як ти, ну, грамотно розвиваєш власний блог, от, і в результаті, пам'ятаю цей момент, коли ми з тобою <laughs> познайомилися, ми зі своєю дівчиною подорожували тоді в Румунії, Болгарії, де нас е, успішно обікрали цигани.
Угу. Да.
Е, Ми певним чином через Мармарос е, в Румунії вернулися на Закарпаття, ну, вернулися на Україну через Закарпаття, перейшовши Тису, е, приїхали голі босі до Ужгорода і е, зустрілися з Сергієм, таким чином е, познайомившись. Було дуже цікаво, потім ми зробили спільний проект, випустили першу, перший випуск блогерів.
Угу.
От, і, ну, від того часу і ще раніше кожен собі гласно розвивається. Тим не менше, до цього моменту Inspired слугує яскравим прикладом не лише для OpenMind dot com dot ua, а так само і для сотні, а то й тисяч інших блогів нашої країни. Сергію, як в тебе виникла взагалі така класна ідея зробити настільки офігезний блог? З чого все почалося?
Почалося все дуже просто. Е, одного дня, ну я вже не, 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 не надто е, малий досвід мав у блогосфері, у мене було до цього кілька блогів. І е, одного дня я зрозумів, що в інтернеті не існує сайту, е, на якому би не було негативу, на якому би не було цих всіх страшних таких банерів, які вискакують невідомо з яких місць і невідомо, що нам пропонують.
Угу.
І тож мені захотілося створити саме такий сайт. І, ну, я собі так з того самого моменту подумав, що на цьому сайті ніколи не буде... У нас є три табу. Це у нас політика, релігія і негатив у будь-якому вигляді.
Угу.
Тобто, що би ми не публікували, ми дуже хочемо, аби воно було лише позитивним, аби воно несло якусь користь людям і аби люди знали, що вони до нас можуть прийти і прочитати щось цікаве. Тобто все почалось так дуже просто. І, ну, буквально там через рік, через два після цього до мене вже приєднались е, нові люди, і, відповідно, я вже почав робити роботу над цим блогом вже не сам.
Тобто, ти, коли ти тільки починав свою діяльність, ну, по Inspired, ти вже чітко собі бачив перспективу, коли ти будеш розвиватися, чи ти просто так, я от хочу зараз щось таке зробити, це мої принципи, і згідно них я почну працювати. А що буде потім, побачимо.
Е, ну, не можна сказати, що я чітко знав, що буде в кінці, але е, мені от дуже подобається принцип, який, е, е, який розвиває російський дизайнер Артемій Лебедєв. В нього є таке, є таке правило, що будь-який проект, який в нього замовлять, він, ну, після того, як обговорить з замовником, він вже знає там на дев'яносто відсотків, як це буде виглядати. Тобто він може бачити в загальних рисах, чітко він ще не знає, але він приблизно вже знає, що це буде, як воно буде виглядати. Я думаю, в мене було якось так само. Я знав, куди рухатися, як воно буде виглядати, а вже ці дрібні деталі, вони вже виникали по ходу розвитку.
Так, дуже класний підхід. По-перше, від самого Артема Лебедєва можна багато чого черпати. Я мав, ну, за честь або, ну, за щастя побувати в їхньому офісі в Києві. Мене запрошували туди на е, як ніби, обговорення різних речей. А крім того, як і в блогосфері, так і в бізнесі, друзі, мабуть, важливим є не те, що от я хочу зробити все в один момент і зробити ідеальним. Так? Такого, мабуть, не буває.
Такого не буває.
Потрібно вибрати певний шлях, куди рухатися, так? І по ходу вже латати діри, які, ну, виникають по ходу справи. Тоді ви свою, ну, своє дітище розвиваєте в більш природньому плані, от, і, ну, розвиваєте його по мірі необхідності певних речей. А в ідеалі всього перфекціоністом, в принципі, ну, тут не рекомендую бути.
Багато Багато, е, там, не то що сторонніх проєктів, багато якихось речей ми вже побачили вже по ходу розвитку блогу.
Так.
От, наприклад, там півроку тому ми побачили, що нам треба окрему афішу, бо багато людей е, зверталися з подіями, там, ну, розмістіть нашу подію, у нас там або освітня якась цікава, або конференція, або якась там вечірка якоїсь цікавої нестандартної музики. Ми розуміли, що ми це не можемо поставити в загальну стрічку, бо у нас воно, ну, не формат.
Так.
І ми зрозуміли, що нам треба зробити окрему афішу. Ну, от само собою, що коли я блог починав, я не думав, що він буде так якось розростатися. Все набиралося по ході розвитку.
Ось так. Коли ви робите щось корисне для людей, тоді розвертаються нові перспективи і намагаєтеся їх, в принципі, реалізовувати. А які методи ти застосовував, щоб, ну, просувати свій блог, так? І, ну, його, в принципі, постійно розвивати? Тобто я розумію, що щось проходило природньо, так? Е, коли виникала необхідність, ти її зразу, ну, заповняв, але щось було і твоєю ініціативою, тобто, що ти мусив сам перше підштовхувати.
Угу. Е, це досить популярне питання, оскільки нас часто питають, е, як, як ми взагалі розкручувались, чи витрачали ми якісь кошти на рекламу. І я можу сказати, що ми за ці два з половиною, вже навіть більше років, ми не витратили жодної копійки на рекламу. Ми намагали, ми зрозуміли, що в першу чергу для нас важливим є контент, а вже на основі того, чи він популярний, чи він цікавий людям, чи ні, то вже на основі того люди будуть підтягуватися. Е, само собою були якісь такі певні е, стрибки там в популярності чи в розвитку.
Угу.
Наприклад, один з таких стрибків був у, е, здається, це було так, минулого літа, у дві тисячі одинадцятому році, е, коли ми опублікували карти України очима її жителів.
Угу.
Це було таке напівгумористичне, напів якесь, е, прикольне.
А, я пам'ятаю, були такі.
Так, і, е, ну, багато людей писало, о, дуже-дуже круто, і воно якось так швидко розлетілось, буквально за місяць, і почали там, ну, з різних, е, газет телефонувати, там, з каналів. Тобто якийсь такий медіабаз після цього пішов, і це був такий перший стрибок. Потім, відповідно, були якісь, е, матеріали цікаві, які зараз, вони, наприклад, матеріал може бути там півтора року. У нас, наприклад, є стаття десять країн, в які, е, українці можуть пор-, подорожувати без візи.
Угу.
Це, ну, зараз це дуже актуально, оскільки, ну, багато людей або не хочуть, е, просто цю марудну роботу з візами оформлювати в Європу, або просто в них, е, якийсь такий прикол, що вони не хочуть по документам їздити, або в них немає можливості.
Тобто, ага, я sorry. Тобто, ну, основним є реально контент в будь-якому онлайн-бізнесі в цілому, так?
Так.
Білл Гейтс ще говорив, the content is king.
Да.
Тобто, я неодноразово на цьому теж зупиняюся, друзі, наскільки широко ви вибудуєте плацдарм свого контенту, наскільки високо потім ви зможете підняти е, будинок свого онлайн-бізнесу. Десь воно виходить таким чином. І...
Так, і я ще хотів додати, що, м, ну, е, незважаючи на те, що контент, е, у нас найважливіше, нам дуже багато чого дали соціальні мережі.
Угу.
Тобто без них, е, було би дуже важко. Зараз ми, ну, ми зрозуміли, що, е, зараз фактично люди більшу частину свого дня проводять в соціальних мережах.
Угу.
Хтось там в Фейсбуку, хтось в Твіттер пише, хтось в ВКонтакті більше сидить. Ми зрозуміли, що потрібно бути там, де є наша аудиторія. Наша аудиторія є в соціальних мережах, відповідно, потрібно не просто як, е, транслювати туди свої посилання і заспамлювати, е, аккаунти людей, а створювати якусь таку додаткову цінність, щоб людина, якщо вона там тисне лайк чи під-, підписатися, щоб їй було це дійсно цікаво, і вона з нами залишилась надовго. Тобто, е, людина, яка просто один раз перейде на сайт від реклами, вона, е, можливо, з вами не залишиться так довго, як та людина, яка натиснула підписатися.
Угу.
Тобто дуже велику цінність мають ці люди, які саме нас...
Безкоштовний трафік – це є найбільш якісний трафік, в принципі.
Так. Так.
І теж важливо, що, ну, відштовхуватися потрібно в таких випадках від потреб е, людей, так? І тоді, ну, вони, звичайно, що з тобою е, залишаться набагато довше.
Да, ми побачили, що дуже е, великою є е, не те, що потреба, а просто є бажання людей диви...
дивитися, споживати якийсь візуальний контент. Він їм дається набагато легше, бо ну, довгі статті вони можуть бути цікаві, але більшість людей, коли бачить великий текст, вона просто його або закриває, або бистро там очима пробігла і все.
Угу.
Тобто людині легше сприймати щось просте, візуальне, і ми саме на це і зробили ставку.
Подивився, лайкнув і так далі. Тобто, якщо воно пре, крім того, що ти робиш ще пре когось іншого, що іншим людям це подобається, то справа потім, в принципі, розвивається. Що є основною е, такого бізнесу, це створення цінності для читачів, так? Е, а де ви берете контент?
Е, от, е, теж хороше питання. Раніше, е, відповідно, ми брали здебільшого, ми моніторили якихось цікавих фотографів, е, якісь англомовні блоги, якісь українські блоги. Ми, е, переважно це був запозичений контент. Звісно, ми е, з самого початку поставили, що обов'язково має бути посилання.
Угу.
На де би ви фотографію не взяли, е, важливо витратити ці там зайві десять-п'ятнадцять хвилин, аби віднайти, де був оригінал, бо це, само собою, не лише моральний бік справи, але й авторський. Ну, особисто мені було би неприємно, наприклад, якби я був якимось відомим фотографом, сфотографував щось дуже класне, і мою фотографію просто використали десь на чужому ресурсі, залайкали, а про мене ніхто не дізнався.
Угу. Ну так.
Відповідно, ми ставимо посилання. За останній рік ми дуже багато почали робити вже власного контенту.
О.
Тобто переходимо до якоїсь такої напівжурналістської моделі, бо бачимо, що є теми, які е, ніхто не висвітлює і які ми можемо самі висвітлювати. Наприклад, ми знайшли кількох фотографів, які допомо- ну, допомагають нам. Ми, якщо бачимо якийсь цікавий заклад, ми його можемо сфотографувати і безкоштовно розмістити в себе на блозі. І люди йдуть дивитися просто заради того, що це цікавий заклад, якийсь там нестандартний інтер'єр. Тобто ми намагаємося вже не лише е, публікувати якийсь запозичений контент, але й виробляти своє. В ідеалі я би, звісно, хотів, щоб багато чого було саме унікального контенту.
Угу, угу. Зрозуміло, дуже цікаво. А як виглядає бізнес-модель Inspired, так? com ua? Тобто, якби інші люди хотіли розвиватися в тому самому напрямку, що б ти міг порекомендувати їм, як взагалі працює цей бізнес, звідки беруться гроші?
Ну, як побудована ця модель, і е, я б не назвав це якоюсь бізнес-моделлю, оскільки е, дуже багато залежить від того, який у вас проект. Тобто я е, не намагаюсь давати якісь універсальні поради, бо їх не існує. Ну і, звичайно, є там контекстна реклама, там якісь банери, там лінки чи ще щось. Це, це мож, можна задіяти в будь-якому блозі, але я прихильник того, що потрібно е, шукати власну якусь модель, яка буде підходити саме вам. Наприклад, мені подобається досвід російського такого медіахолдингу Look at Me Media. В них є кілька блогів, в них є там один молодіжний блог, один там для підприємців, один The Village міська, типу газета.
Угу.
І вони е, Вони не продають якусь стандартну рекламу, у них є спецпроекти. Тобто бренд приходить, е, дає їм гроші, вони, е, відповідно під е, цей бренд якийсь унікальний контент створюють, наприклад, серію репортажів. Це дуже хороша модель. Ось вони знайшли себе в цій моделі. Ми, наприклад, у нас також є сторінка там з рекламою, з розцінками, з усім. Ми можемо продавати банери, можемо там посилання продавати, можемо якісь партнерські акції в соціальних мережах, зважаючи на те, що у нас, ну, велика вже база шанувальників в соціальних мережах, ми можемо е, якісь там промо-акції саме там проводити.
Угу.
Е, щодо рекомендацій, то знову ж таки повторю, що потрібно виходити із специфіки вашого проекту. Якщо е, ви бачите, що у вас е, є якась власна фішка, то потрібно на, на цій фішці якось намагатися зароб-, заробити. Але так, щоб це було корисно і читачам вашим, і, е, і рекламодавцям.
Угу.
Бо якщо ви один раз там прохалявите, отримаєте зайві там, не знаю, п'ятдесят-сто доларів, але ви можете на, на цьому втратити своїх читачів, і це буде дуже погано. Тобто е, набагато цінніше вам є читач, ніж е, ті гроші, які вам заплатять там за, за цю рекламу.
Тобто виходити, виходити потрібно з цінності, так, і концентруватися на створенні максимальної цінності для читачів, а не на тому, щоб робити бабло. А якщо ви робите те, що вам подобається, що подобається іншим людям, то гроші чомусь потім приходять все одно, якщо при грамотній постановці своєї справи.
Так. Ну, якщо казати про Inspired, то ми б, ми рухаємось, ми нам, ми, ми нага-, намагаємось, е, заробити на, на цьому, намагаємось перейти до повністю окупної якоїсь моделі. Я би хотів, наприклад, щоб це було без якихось там... Бо у нас, само собою, як я вже казав, у нас немає ніяких попандерів, там ніяких, е, це, реклам целюлітів на сайті, які вискакують десь в інтернеті.
Угу.
І я би хотів, щоб ми могли існувати, е, щоб редактори, які з нами зараз працюють, могли отримувати якесь своє, е, в-, винагороду за рахунок того, що у нас є реклама.
А як ти ставишся, дивись, от ці всі реклами, партнерські програми, так, банери, вони, ну, зазвичай прибуткові є для блогів, які мають великий досить трафік, так? Тобто від тисячі, мабуть, читачів в день і більше. Як можуть заробити, ну, дрібні маленькі блогери, так, в яких там від ста до трьохсот читачів в день? Чи можливий варіант, на твою думку, заробітку на прямих послугах своїх власних, а не ось таких посередницьких варіантах реклами, банерів і так далі?
Е, в Україні це популярна проблема, бо, наприклад, в Америці з цим простіше, там, ну, блоги, які мають маленьку аудиторію, там, ну, наприклад, до ста людей, наприклад, в день, вони, для них просто існують окремі партнерські мережі, вони собі беруть той код, ставлять і, е, щось на цьому, тобто, щось на цьому заробляють. Тобто ці мережі, вони вже, е, заточені під роботу з маленькими аудиторіями.
Угу.
А якщо в Україні, то да, так як ти кажеш, м, м, набагато більш перспективною є модель з прямими якимись.
Прямими послугами, так.
Так, якщо людина зб- має якийсь проект, збирає там цільову аудиторію, тобто це не, нехай в неї буде не тисяча будь-яких людей, а сто конкретно її аудиторії по її тематиці, це буде набагато ефективніше, я думаю.
Угу.
І дуже добре було б, е, якби ці люди навчилися якісь послуги продавати напряму, от, наприклад, так, як ти робиш.
Ну, так, це, до речі, дуже хороша модель, особливо для україномовних блогів, так, тому що, ну, е, мережа е, читачів є доволі е, вузькою.
Да.
От, скажімо, ви є спеціалістом у, у певній сфері, так? Е, у вас блог по стоматології. Тобто, відповідно, набираючи хоча б сто-сто п'ятдесят читачів в день, ви як стоматолог, пишучи блог, собі робите рекламу і можете напряму продати послуг стоматологічних, так? І в такому випадку, ну, е, заробітки теж досить, ну, хороші у порівнянні з тими блогами, які займаються посередництвом при більших трафіках. Або продаючи свої власні продукти, чи, ну, пропонуючи людям свої власні послуги. При маленькому трафіку це от дуже хороша модель, яку, в принципі, я пропагую е, як блогер. От е, в тебе модель інша, і дві з них є дуже ефективними. І кожна з них, ясно, що, ну, при...
Да, потрібно, ну, кажу, дивитися на те, який у вас проект. Якщо у вас маленька аудиторія, але якщо вона у вас е, цільова, то було би дуже класно, якби ви могли цю, саме цій цільовій аудиторії щось продавати, залучати якихось рекламодавців. Якщо у вас вже аудиторія дуже велика, то відповідно у вас більше варіантів для розвитку.
Ось так. Ну, і на завершення, е, де Сергій Пішковцій черпає натхнення для, для своїх подвигів?
Е, якщо чесно, то ну, натхнення можна знайти будь-в чому. Головне мати для цього якийсь е, відповідний настрій. І можна вийти там на, не знаю, на набережну, подивитися, як е, там гріє сонце, і вам вже буде щось цікаво. І його можна знайти будь-де, просто потрібно бути налаштованим до цього.
Мабуть, просто відкритися до світу, і тоді воно е, до вас open your mind, друзі.
Open your mind.
Ось так. Ну, думаю, все, так.
Да.
Дякую дуже Сергію. Сподіваюсь, це буде корисно.
Дякую тобі.
Так. До речі, ми зараз в Ужгороді, так, в е, як це, Headquarters of Inspired dot com ua.
М.
Відвідуйте блог Сергія, Inspired dot com ua, друзі, не пошкодуєте і черпайте натхнення. До зустрічі!
Дякую.